Прийняла Верховна Рада. Він встановлюється на машини, які є дороговартісні, і їх вік до 5 років. 25 тисяч одноразово сплачується в рік.
У нас є такі?
Прошу.
Об'єм двигуна більше 3 Обов'язково.
3 тисяч, да.
Ну, там згідно закону ДАІ має дати до 1 квітня інформацію, але ми вже дали письмовий запит на органи ДАІ Волинської області, чи є в нас такі засоби
Поки що нам відповіді не дали.
Це в нас ще питання є, чи вже можна питання задавати, так? Скажіть мені, будь ласка, а тут ми розписуємо положення.
А 5 років, які використовуються до 5 років? Ні, ну які придбані чи дата випуску.
Віком 5 років роз'яснення йде, коли в'їхало, якщо це імпорт, по даті перетину кордону.
Якщо в нашу, допустимо,
Да, 5 років. По даті перетину кордону. Що буде далі? Тут ще може мінятися.
Вік який 5 років, які в'їхали сюди 5 років.
Нові.
Включаються і старі, але якщо є двигун більше 3 тисяч.
Дата випуску тут не береться до уваги.
Так, в законі так і пише, в законі так і пише, що там не розписано. Не дата випуску.
То не дата виготовлення, все понятно.
Перша реєстрація, так?
Ну, щось таке, перша реєстрація.
Ну, я перетнув.
Ну, понятно. Хоч і може машині бути і 8 років, 10, 15 років, якщо вона в'їхала сюди за границю, то до 5 років. Якщо в мене в'їхала 2000, скажімо, дві машини позаминулого року в'їхали, то значить я повинен заплатити це.
Придбана, ну,
Придбана, так. Тобто я повинен заплатити.
Береться по даті реєстрації в реєстраційній службі ДАІ. Все. Ви її везли, зразу зареєстрували, все.
Так,
мені здається, в Ківерцях будуть такі машини.
Але ще, тут легкові автомобілі, вказано, вантажні ні?
Ні, це тільки легкові, тільки легкові.
Грузопасажир, це легкова машина чи вантажна? Скажіть, будь ласка, поясніть.
Ні, пише легкові автомобілі.
Легкові.
Ну, це ДАІ має давати нам офіційний орган.
Так, вони мають дати податково.
Не нам, а
Податково.
Да.
Не пише легковий.
Дивіться, ми пишемо, хочемо прийняти положення Ківерцівської міської ради. Ми його маємо обговорити, це положення. Наприклад, об'єктом оподаткування є легкові автомобілі, які використовувалися до 5 років, мають об'єм циліндрів двигуна понад 3. Це нові автомобілі, старі автомобілі. Як це
Так написано в законодавстві. Так в законі.
Тобто до 5 років як? Від часу реєстрації до 5 років.
По даті реєстрації
І мають об'єм циліндра двигуна понад 3 тисячі, так?
Зрозуміло тут. Базою оподаткування є легковий, що є об'єктом оподаткування відповідно до пункту 2.1 цього.
Ну, все ясно.
Ставка податку.
Все ясно.
І по максимуму.
Зрозуміло.
Там одна сума просто 25 тисяч і все.
Там стала сума і все, 25 тисяч.
Все ясно. Давайте далі питання.
А та сума може проплатити.
Ні, мене знаєте, що цікавить? Я, наприклад, тут я десь його дивилася, що нам ніби ми маємо прописуємо такий порядок, що має давати хто в нас дані про.
Ну, теж буде цікаво.
Управління Державної автомобільної інспекції в
ДАІ.
Да.
Волинській.
Як ми маємо працювати з управлінням?
Вони мають до податкової подати.
Це не ми, це податкова.
Вони мають нам дати.
Вони і кожного разу поновлювати, чи як вони мають?
До 1 квітня. Да.
А як же?
Да.
Тож на протязі року може возитись.
Тобто вони, скажіть, будь ласка, Оксана Сергіївна, вони напряму Ківерцівській дають чи дають через податкову і вам база та падає?
Як домовляться?
Десь років.
Як домовляться, у нас багато йде інформації, зведено з області.
Ну, я десь два зараз. І
Це як домовляться між собою служби ці.
Платить? Платить.
Бо я не знаю, чи ми вправі законодавчий цей документ вписувати питання, що управління Державної автомобільної
Платить. Це не від моменту виписки чи
Ну це ж закон.
інспекції.
Закону, да.
Зобов'язано до 1 квітня 2015 подати, ну в законі ж не написано
Закон, Це ж закон.
Два питання у мене є.
Ківерцівський податковий податок. Ну, управління Державної автомобільної
Ну то ясно, що написано, але ж.
Але ж в податковому кодексі, а хто робить в
інспекції у Волинській області зобов'язано до 1 квітня
Ну.
податковому кодексі, виконує податкова?
2015 подати. Ну, ми приймаємо, повірте, законодавчий документ, який діє на території міста Ківерець.
Так.
Сьогодні податкова, зрозуміло, є орган. Сьогодні немає в нас реєстрації у місті Ківерці. Якби сьогодні була в нас реєстрація в місті Ківерці, я з вами погоджуюсь, що ми можемо писати про те, що тут є їхня так само підрозділ в Ківерцях, і на території міста вони мають із вами обмінюватися інформацією. Якщо це є структура обласного підпорядкування, і сьогодні в місті Ківерці ми приймаємо рішення, зобов'язано ту структуру, щоб вона подавала дані.
Да, Анатолій.
Отут мені трошечки не зрозуміло до законодавчих документів.
Нема різниці. Кожен виконує функції, покладені на нього законодавством. МРЕВ виконує функції по реєстрації автомобілів, податкова виконує контролюючі функції.
Угу. Ну, Анатолій добре.
І відповідно в законі там чітко розмежовано, що вона контролює по місцю знаходження там майна, що по місцю реєстрації осіб.
Добре, у нас комісія. Добре.
І абсолютно логічно, що вони мають право робити запити.
Я погоджуюся з вами 100%, якщо це дивитися до податкового кодексу, який сьогодні розповсюджується на всі території. А якщо сьогодні ми приймаємо свій документ, для чого ми його приймаємо?
Ви ж дослівно в ньому переписуєте все з податкового кодексу. Там нема нових фраз ніяких, які не повторюють.
Ні, ну ми пишемо Ківерцівська, ви ж подивіться, як я почитаю вам суто цей.
Ну то ми ж не можемо.
Ну а що вас смущає, не понятно.
Да, я тут не зрозуміла.
Та я просто розумію, що ми...
Все ясно. Значить, нам, я переб'ю, можна?
Ну.
Ми, значить, хочемо знати, чи цей податок вплине на наш бюджет, чи не вплине.
Чи не вплине?
Скажу зразу, якщо вплине, то не суттєво.
Не вплине. Да. Дуже мінімально.
Не суттєво.
Звичайно, так.
Таких машин може бути 2-3 на рік.
Одна або зовсім не буде.
Може не буде.
А може і не буде. Бо через це машини класу BMW X5, що то таке, типу, що там більше трьох, ну інші там види є, що дуже мало з таких машин купляють люди, дуже мало.
Да.
Тим більше вони беруть, що паливо беруть по 18 літрів, по 15 літрів беруть паливо, так що не кожен собі зможе дозволити їздити в таких машинах.
Да, це не є бюджетонаповнюючий податок.
Ні, ні.
Це
Там ну хто, ну Land Cruiser там, типу, ну що-небудь. Ну це в нас таких Дві-три машини є по Ківерцях, що мають такі двигуни.
У мене ще можна питання по Оксана Сергіївна, якщо машина в'їхала в липні місяці,
Ну чого, ну цього як його. В Тартаку.
Вони в
такого формату.
Там є
Так, ну ні, то він навіть Київ, то Луцький навіть це як його.
Платиться за той
Москва ще є такі машини.
За півроку буде.
Ну кажу, що то дві-три машини то купить з
Ні, я не за це. Я просто так розумію, що я зараз кажете, що я тут до букви закону щось хочу придертись. Люди добрі. Ну я ж трохи теж в тих структурах працювала і розумію, де кожного є місце. Розумієте, через що я вам говорю? Чи це нормальний запис? На рівні області, так, да, це нормальний запис. Якби був на рівні області, приймався такий документ.
Це місцеві податки і збори нашого міста.
Ну,
Ні,
Законом піднесено, відповідно, ми можемо
Положення повинно бути, якби це була нова машина автоматично.
Я навіть не знаю, що закладати в бюджет.
Це місцеві податки
Закладати 25 тисяч на одну машину. Чи не закладувати? Ну одну машину, я кажу, закладати.
Да, це будемо якісь 25 тисяч ми будемо закладати, І не більше, бо його може не бути.
Да, і не більше. Може й буде, а може й буде.
Положення приймали по податку на нерухоме
Чому?
Хай може буде перевиконання бюджету, ми буде.
майно. Надійшло аж 3 тисячі. Але ми приймали, бо це місцевий податок.
Ні, ну просто воно що правильно має. Тут його юрист дивилися.
Це ж таке, це ж
Ми прочитайте, Я
Ну, інші ради всі приймають.
Іменно, що писали, буси, да, є багато.
розумію, що воно тут неправильно написано.